Найпопулярнішими іменами для новонароджених у дві тисячі двадцять третьому році на Волині стали Анна, Софія, Соломія, Ангеліна та Олівія серед дівчаток, Дмитро, Олександр, Артем, Матвій, Макар і Тимофій серед хлопчиків, розповіла начальниця обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Антоніна Кратік.
Рідко вживані імена серед дівчаток: Тея, Кая, Адель, Агнес, Ноель, Люніка, Меліса, Девора, Шеру, Евніка, Наомі, Суламіна. Серед хлопчиків Авдій, Аскольд, Еней, Ісай, Соломон, Самуель, Ельдар, Раїс, Авенід, Ян Натан, Юнус, Тальха.
Лучанка Катерина Новікова виписується із Луцького клінічного пологового будинку. Каже, як назвати донечку, не знала до пологів.
Ми всю вагітність з чоловіком не, ну, не знали, як ми її назвемо. Але якось в пологах до нас прийшло така, таке ім'я Вероніка, і ми вирішили її так назвати.
У Луцькому клінічному пологовому будинку дві тисячі двадцять третього народилося п'ятсот сорок шість хлопчиків і п'ятсот тридцять одна дівчинка, говорить меддиректорка із неонатології Олена Курак.
Називають різними іменами і е, нашими, ну, українськими, народними, які ми звикли часто чути е, в попередні часи, називають іноземного походження.
Матвієм новонародженого сина назвала Тетяна Горбатюк. Каже, ім'я обирали всією сім'єю разом із чоловіком та вісімнадцятирічним сином.
Мені сподобалося це ім'я і визначення, якби воно і звучить, що це дарунок від Бога або дар Божий. І воно мені запало в душу.
Я був згідний з дружиною за Матвія, але ще думав, що, можливо, Артур.
Одразу кілька варіантів імені для свого сина розглядала родина Метешків.
Такі всі на Я, напевно, Ярема, Яків, Ян. Але коли малюк народився, то ми так в один голос сказали, що напевно, що я. Спокійний, розумний хлопчик пишуть.
Старіші треба було назвати, вони теж будуть рідкісні, так як наші батьки.
Так.
Шестирічній Аріадні власне ім'я подобається.
Я грецька богиня.
Мама Аріадни Ірина Андрійчишина говорить, ім'я обирали вдвох із чоловіком. Особливих труднощів при знайомстві доньки із новими людьми, з її слів, не виникає. Буває, що інші дітки називають її співзвучними іменами.
Коли Аріадна народилася, то наші рідні навіть собі записували на листкові, щоб вивчити його, так як воно правильно вимовляється, запам'ятати його. Ми чітко вимовляємо його, повторюємо кілька разів, або так, перепитують зазвичай. Всі цікавляться іменем, його походженням, чому ми так її назвали. Воно взагалі грецького походження, означає вірна дружина або гідна поваги.
Від першого січня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року на Волині народилося чотири тисячі вісімсот двадцять сім дітей, хлопчиків на двісті вісімдесят шість більше, ніж дівчаток, розповіла Антоніна Кратік. З її слів, у Луцьку було зареєстровано тисяча вісімсот тридцять три дитини, дев'ятсот тридцять три хлопчики та дев'ятсот дівчаток.
Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.